Ерік Сіґал. Історія кохання. Розділ двадцять перший. Повідомити Філа Кавілері випало мені. А хто ще міг це зробити? Я боявся, що він розкисне, але він не розкис. Спокійно замкнув свій дім у Кренстоні і переїхав у нашу квартиру. Кожен із нас переносить горе по-своєму. Філ переносив його, наводячи лад. Він мив, чистив, натирав. Не знаю, як відбувалася в нього психічна розрядка, та хоч би чим дитина тішилась, аби тільки не плакала. Чи не сподівався він, що Дженні повернеться додому? Мабуть, сподівався. Бідолаха! Тому й наводив блиск у квартирі. Він просто не хотів миритися з реальним станом речей. Звичайно, він не казав мені цього, але я знав, що він бореться з безнадією. Бо я боровся теж. Коли Дженні опинилася в лікарні, я подзвонив старому Джонасу, сказав, що не зможу ходити на роботу, і пояснив чому. Він був щиро вражений моєю бідою, і щоб не слухати його висловів співчуття, я вдав, що поспішаю звільнити телефон. Відтоді кожен мій день поділявся на дві частини – години, які я проводив у лікарні, і години на все інше. Звичайно, все інше було нічим. Я їв, не відчуваючи смаку, дивився, як Філ прибирає квартиру, в котрий уже раз, і не спав, навіть приймаючи ліки, які мені виписав Екерман. Одного разу я почув, як Філ, миючи на кухні посуд руками, бурмоче сам до себе. Я вже не маю сили терпіти. Я нічого не сказав йому, але подумав, а я маю. Ти, що єси вгорі і правиш цим триклятим світом, містере Верховна Істота, зроби так, щоб це тривало й далі. Я буду терпіти без кінця і краю, тому що Дженні – це Дженні. Того вечора вона вигнала мене з палати, бо хотіла поговорити з батьком, як мужчина з мужчиною. На ці збори допускаються тільки американці італійського походження, заявила вона. Обличчя у неї було біле, як її подушка. Тікай звідсіля, Берете. Гаразд, сказав я. Але не дуже далеко, кинула вона мені вслід. Я сів у кімнаті відпочинку. Незабаром з'явився Філ. Сказала покликати тебе, мовив він хрипко, наче йому здавило горлянку. А я піду куплю сигарет. Зачини ці трикляті двері, наказала вона, коли я зайшов до палати.
Я обережно причинив двері і, повертаючись до ліжка, побачив її всю. Побачив з трубками, що тяглися до її правої руки, прикритої ковдрою. Я завжди намагався сісти якомога ближче до неї, щоб бачити тільки обличчя, бліде, але з блискучими очима. Отож я поспішно сів якомога ближче. «Мені не боляче, Оллі», – сказала вона. «Відчуття таке, наче я повільно падаю зі скелі. Розумієш?» Щось замуляло мені в серці. Це безформне щось підступало до горла, щоб довести мене до плачу. Але я не збирався плакати. Я ніколи не плачу. Я хлопець стійкий. Я не буду плакати. Щоб не заплакати, я мусив зціпити зуби і не міг розтулити рота. Довелося відповісти кивком. Я ствердно кивнув. «Дідька лисого», – сказала вона. «Га?» – промимрив я крізь зуби. «Тобі не зрозуміти, що таке падати зі скелі, шпаргалето. Ти ніколи не падав зі скелі за все своє трикляте життя». «Падав», – сказав я, відчувши, що до мене повертається мова, – коли зустрів тебе. «Хіба що», – сказала вона і ледь усміхнулася. Яке стрімке було тоді падіння? Хто це сказав? «Не знаю», – відповів я. «Шекспір». «Так, але хто саме з його героїв?» – замислено спитала вона. «Не можу навіть пригадати, з якої це п'єси. А я ж училася в Редкліфі і мала б пам'ятати. Колись я знала всі твори Моцарта за номерами по каталогу Кехеля». «Оце то пам'ять», – сказав я. «Так, пам'ять була чудова», – сказала вона і наморщила чоло. «Який номер концерту до мінор для фортепіано з оркестром?» «Я подивлюся в довіднику», – сказав я. Я знав, де він стоїть, на полиці біля фортепіано. Я подивлюся сьогодні ж і завтра скажу їй. Колись я знала. Так, колись я знала. «Слухай-но», – сказав я тоном Богарта, – «ти хочеш розмовляти про музику?» «А ти волієш розмовляти про похорон?» – запитала вона. «Ні», – відповів я, жалкуючи, що урвав її. «Про похорон я вже говорила з Філом. Ти слухаєш мене, Оллі?» Я одвів погляд. «Так, я слухаю, Дженні». Я дозволила йому влаштувати католицьку відправу і сказала, що ти даси згоду. Згода? Згода, сказав я.
Згода, повторила вона. Я зітхнув з полегкістю, гадаючи, що найгірше позаду. Але я помилився. Слухай-но, Олівере, сказала Дженні тихо, але сердито, я наказую тобі, щоб ти перестав терзатися докорами сумління. Хто? Я? З обличчя твого не сходить винуватий вираз. Ти мучишся. Я спробував змінити свій вираз, але м'язи обличчя були наче заморожені. Ніхто в цьому не винен, шпаргалето, тож годі тобі каратися. Я хотів дивитися на неї. Хотів би ніколи не зводити з неї очей, однак потупився. Мені було соромно. Навіть тепер Дженні зуміла прочитати мої думки. Слухай-но, Оллі, це єдине, про що я тебе прошу. Все інше, я знаю, ти переживеш. Та штука знову замуляла мені в серці, і я боявся навіть промовити «гаразд», я тільки мовчки дивився на Дженні. Чхала я на Париж, раптом сказала вона. Га? Чхала я на Париж, на музику, на весь той непотріб, що, як тобі здається, ти вкрав у мене. Все це мені байдуже, запевняю тебе, сучий сину. Віриш чи ні? Ні, відповів я щиро. Тоді забирайся к бісовій матері, не хочу я, щоб ти сидів біля моєї, будь вона проклята, смертної постелі. Вона говорила не в жарт. Я знав, коли Дженні говорить серйозно, а коли ні. Отож, задля того, щоб лишитися біля неї, я збрехав. Я вірю тобі, сказав я. Це вже краще, сказала вона. Ти можеш зробити мені одну послугу? До горла мого підкотив клубок і здавив його так, що в мене мало не бризнули сльози. Але я витримав, не заплакав. Кивнувши ствердно головою, я дав зрозуміти Дженні, що ладен зробити їй яку завгодно послугу. Ти можеш стиснути мене міцно-міцно? Запитала вона. Я взяв її за лікоть, Боже, яка в неї тоненька стала рука, і обережно потиснув. Ні, Олівере, сказала вона, стисни мене в обіймах, ляж поряд. Дуже, дуже обережно, щоб не зачепити трубок та іншого приладдя, я ліг поряд неї у ліжко і обняв її. Дякую, Оллі. Це були її останні слова.